На попередньому етапі на їхній старт вийшли 12 команд. Шість з них представляли кращі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, технікуми, коледжі за підсумками минулорічної спартакіади. Таку кількість колективів за подібною формулою репрезентували і вищі академії та університети.
Ну, во-первых, это популяризация футбола, здорового образа жизни. И им нравится играть не только внутри себя, а внутри уровня, внутри тех вузов, которые они играют, то есть это у нас 12 вузов. Они также могут посоревноваться среди техникумов, что это тоже дает плюс и их как бы настраивает на дальнейшее сотрудничество и дальнейшие как бы игры в футбол на дальнейшем уровне.
Спочатку всі учасники зіграли за коловою системою у групах, після чого за досить цікавим регламентом був сформований квартет півфіналістів. Його утворили три кращі команди вузів: Придніпровська академія будівництва і архітектури та хіміко-технологічний і аграрно-економічний університети, до яких четвертою долучилася збірна переможців іншої шістки – монтажного технікуму та індустріального коледжу. Останні за всіма статтями молодші і в першу чергу за віком у своєму поєдинку до фіналу поступилися студентам-аграріям. Натомість в іншому протистоянні архітектори-будівельники були сильнішими від хіміків-технологів. Ті, у свою чергу, певною мірою реабілітувалися, коли у зустрічі за третє місце здолали спільний колектив технікуму коледжу, а головний приз розіграли студенти Придніпровської академії будівництва і архітектури та дебютанти змагань Аграрно-економічний університет, команда якого минулого року взагалі не виходила на старт, а нині ледь встигла зачепитися у групі за третє рятівне місце. Зрештою, подібне ніяким чином не завадило підопічним тренера Дмитра Батичка, який наразі опікується на футбольній ниві не тільки майбутніми фахівцями агропромислового комплексу, але й паралельно встигає приділяти увагу прихильникам гри мільйонів рідного гірничого університету, впевнено контролювали фінальний поєдинок як за грою, так і за результатом. У підсумку свисток зафіксував перемогу 6-3 команди аграрно-економічного університету. У ході стислої урочистої церемонії нагородження втішного призу за участь у фінальному квартеті була удостоєна збірна монтажного технікуму та індустріального коледжу. За третє місце бронзові нагороди отримали студенти хіміко-технологічного університету. Срібними мали задовільнитися їхні колеги по навчанню з Академії будівництва і архітектури. Натомість золоті, які належать, дісталися тим, хто їх завоював, колективу аграрно-економічного університету, який не без труднощів та все ж вдало подолав тернистий шлях до перемоги, яка була увінчана кубком за звитягу і має усі перспективи для майбутніх звершень і здобутків.
Команда у меня молодая, но каждый из них имеет опыт в футболе. Поэтому главное их только, что от меня как от тренера требовалось, организовать, поставить на правильные позиции и, соответственно, достичь результатов.